Ну і наприкінці цієї години е, Валентину Маньку в жовтні двадцять чотири роки було присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Про те, хто це сучасний Герой України, в програмі «НеМожеІнакше» розповідає Тетяна Гончарова.
Цьогоріч президент підписав указ про присвоєння йому звання Героя України. Але на інтерв'ю він приходить без золотої зірки героя на грудях, а з сильним болем в грудях після поранення, від якого стогне за кадром, але в кадрі з усіх сил старається не подавати вигляду. Я пройнялася прямо фізично вашим болем і думаю, як він командує, відчуваючи страшенний біль і постійно п'ючи знеболюючі.
Ну як, ну, інших у нас, на жаль, немає. Вже нас залишилося, я, ми недавно, ми вчора говорили, у нас в мене там є товариш, ми робили, е, може, знаєте, в Десні є е, такий школа снайперів, сто п'ятдесят третій центр, Коля Кудря, це мій близький товариш, ми з ним вчора говорили, що, на жаль, не вистачає вже.
Знаю. Так.
Ну, нас, тих, що зайшли з чотирнадцятого добровольцями, нас можна, мабуть, вже в одну ротку зібрати, і то, мабуть, вона повною не буде. Тому, а війну вигравати треба. Якось треба тримати, хлопців не можна. Я хлопців ніколи не бросав на фронті. Я безвилазно завжди сам сижу при своїй, там, при своїх можливостях, при своєму всьому. Я маю можливість взагалі не йти на цю війну. Але зараз, якщо вже зайшли, зайшов з хлопцями, то вже їх не бросаю ніде, ніколи. Якщо треба, хожу сам. Зараз, звісно, вже не піду, ну, поки ребра болять, ну, але якщо запотрібно, то піднімуся, встану і піду йти. Ну, я так живу, я по- по-інакше не можу.
Валентин Манько на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді він, фермер і аграрій, продав власну сільгосптехніку для закупівлі військового спорядження та створив добровольчий підрозділ чисельністю тисяча чотириста осіб. А що сформувало вас? Ну, це точно не вулиця вам дала. Я не розумію.
Точно вулиця і точно я трошки інакше воспитувався. От, ну, я не знаю, у мене таке було, ну, от, чесно, ну, я не знаю, я не знаю, як вам це пояснити. Ну, у нас було відчуття, у нас дуже було велике, на той час я боровся там, ми там сражалися за свої там села, там з іншими там районами, нікому не давали до себе заїхати.
Спробуйте, це важливо.
От ми у нас з дитинства воно якось так було. Я не знаю, як воно там, як воно це саме. У мене я завжди, от сьогодні там я навіть там дивлюся там по молоді, там у них нема друзів. Ну, може, я зрозумію, що тут багато їм дало зараз, це корона, а, як воно називалося?
Угу. Ну, ковід, да.
Да, да, ковід цей. От. І потім війна, що вони всі там працюють там з дому, ну там в онлайні, да? Ну, навчаються. Соціум, да, тобто, да, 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 відсутній соціум.
Роз'єдналися, умовно, сепаратизувалися.
Вони не відчувають того, що якщо другу погано, ну погано з ним, там раз одійшов, там, все, там, та хорошо, йому погано, мені ж не так погано, ладно, не буду влазити, щоб мені гірше не було. Ну, тобто, нема, нема дружби, нема дружби, нема соціального цього, цього от, З'єдна- Поєднання соціуму немає.
Немає отої зв'язки. Да.
Коли раз там, якби так, ну, ми раніше вийшли, да, на мороз, хтось там взяв санки, в когось були одні санки, в когось одні лижі. По черзі катаємося, один іншого витягуємо, так? Там в когось були, ну, не знаю, отак от ми, ми жили інакше трошки.
Якщо життя зараз Валентина стало іншим, знову чіпляю тему виховання і вашої доньки, яка навчилася від вас не в школі, щоб ми зараз на цьому тлі комп'ютерних ігор, онлайн-життя, як ми зараз могли б все одно впроваджувати в життя і виховувати це покоління, за яке ви воюєте?
Більше потрібно о, проводити, о, виводити дітей в соціум. От донька в мене, вона ходить в таку школу, де вони здебільшого ходять в школу. У них там бомбосховище добре. А от, і от, і в них, е, от з цього приводу, у них є прямо така от, е, як це правильно сказати, м- така прямо от, не правило, а такий є вектор, як він як клас, да?
Правило?
Тобто там кожен, кожен вчитель їх до цього привчає. Найдієвіше – це об'єднувати цих дітей, проводить більше там, вивозить на природу, не обов'язково в школі ж їх правильно проводить. Лінтяйство. От просто лінь наших людей, а мені там мало платять, чи ж мені взагалі не платять, ну мені платять, і я все, ну, на фронт потрачу. Що тепер? Ну, зараз такий час, зараз треба всім згуртуватися. От у цього немає. А це все зараз серед дорослих, це все політика.
Сьогодні аграрне підприємство приносить прибуток родині Валентина, але ним керує родина. Сам же Валентин забирає дев'яносто відсотків прибутку. Бо війна, бо є потреби важливіше за особисті, бо не може інакше.
Я виріс на вулиці. Батьки за мене навпаки, вони не переймалися ніколи, там спорт, шморт, там, ну, для них це було
Як, як, як власне, Олександр Усик, його виховала вулиця і виштовхнула в спорт.
вулиця.
Я знаю, що ви його сильно поважаєте, тому про нього зараз згадую.
Да. Да, так точно, да, да, да.
А, питання.
Ну, я зараз ж є головою федерації, був там, та, віце-президентом Асоціації спортивної боротьби України. Ну, зараз я дуже багато допомагаю борцям. У мене, в мене сім'я займає. Я двадцять два роки, вже двадцять три роки я вже займаюся аграрному, в аграрному секторі. Тобто, крім війни, вільний час, ну, у мене сім'я зараз, я на війні, сім'я займається, дружина, діти, там багато там, куми, свати, брати, кого міг зібрав. От, вони займаються, все, що в нас є, ми подаємо все на фронт. Ми лишаємо собі десять відсотків від того, що заробляємо.
Тобто ви не десять відсотків донатите, а собі десять відсотків лишаєте.
Собі, да, собі лишаємо десять відсотків.
Яке це виробництво, що це в аграрному секторі ви сієте, вирощуєте?
Аграрно ми всіємо, всі, сію, убираю, да, вольні хліба, я кажу.
А донька, син у вас також є старший, вони розділяють це захоплення, да?
Син допомагає.
Не сказали, тато, я хочу бути...
Да, ну, кой-коли не, кой-коли не розділяє дружина. <laughs>
Але робить.
Але робить, мовчки робить, ну і потім отримує ще задоволення і, і клас, клас, клас.
Тому що є результат.
Да, тому що є результат.
З початком повномасштабного вторгнення Валентин Манько сформував підрозділ добровольців, який за півроку зріс до трьох тисяч осіб. Брав участь у боях за Ірпінь, Макарів, Мотижин, Гуляйполе, Маріуполь, Оріхів, Енергодар, Лисичанськ, Куп'янський напрямок, Бахмут, Новоселківський напрямок, Курахівський напрямок. Був командиром одного з підрозділів ГУР. Попри численні поранення і контузії, щоразу повертається в стрій.
Мої підрозділи там штурмові війська, ну там мої спецназ там і, і інструкторський склад, який, ну, я вже я сформував, там я зробив центр підготовки за свої власні кошти, я ні в кого нічого не брав, у мене вже виходить, виходить, ну, в мене тренується найкраще, в принципі. Не буду казати, де, де він і що він, не в кадр.
Не кажіть.
Да. Але а, у нас виходять найкраще. У нас немає, на жаль, зараз такої, такої можливості і такого рівня центру підготовки штурмових і спецпризначенців. Ну, але ми його створили самі, ні про що не шкодуючи, з власних, за власні кошти. Тому і хлопці їдуть разом з тими, кого вони воспитали в центрі, вони їх забирають. Я вважаю, що це дуже правильна практика. Вони з ними їдуть на фронт, допомагають їм там в плануванні. Якщо треба, вони з ними ходять, воюють. Я так само можу з ними ходити воювати, в розвідки, штурма. Тобто, якщо хтось там, я розумію, що потрібно, щоб вони залишилися цілі, вони приїжджають. З-за того, що часу не вистачає, саме тому, що часу не вистачає на підготовку. Ну, дуже скоротечна війна, дуже інтенсивна. В центрах немає часу довго готувати людей. То я ще на місяць посилаю своїх або сам з ними їду, інструкторський, інструкторсько-викладацький склад, і вони з ними їдуть і там воюють, допомагають їм плавно зайти у війну. Ми були зараз на Великоновосілківському напрямку, зупинили, допомогли, да, зупинити, завели піхотні, допомогли піхотним підрозділам. Вугледар, зараз Покровськ, от дивіться, вже можете зараз навіть самі подивитися, рівень Шевченка, от ми там уже півтори тижні, наші штурмові підрозділи, це особиста заслуга, до речі, що ми розвинулися, це особиста заслуга і головкома Сирського, який дав можливість це зробити, тому що він розуміє, що воно так працює. Це підрозділи, які перші зайшли в Курськ, які перші зробили прорив в Курськ <clears throat> на п'ятнадцять сімнадцять двадцять кілометрів в перші дні. А, да, вони не десантники, але показали себе не гірше, а може десь і краще.
А у вас досі не відбувся той злам стати тиловим командиром, який командує, ну, пробачте, десь з кафе. І таке буває.
Ну, на жаль, да. Нас, ми прийшли сюди самі, привели сюди людей. Ну, воспитання, знаєте, кожне, як кажуть, виховання багато значить. І виховання саме патріотичне. Ну, я ще з дитинства займалася там саме підготовкою до цього всього. Я знаєте, у нас, от, який там Радянський Союз не, не був, там кому подобається, не подобається, мені теж він не дуже подобається, так, к слову.
Але підготовка була.
Але, але тоді, да, було Д П Ю, там різні там а, секції, а, зарниці були, коли там клас на клас, там два класи грали в войнушки. Це було вже виховання.
Дивилась на нього і думала, як одна людина може звалити на себе стільки всього і стільки всіх людей, і стільки років тягнути. Валентин сміється, що виходу нема, і він точно, попри поранення і ризики, буде зі своїми пацанами. І буде бойовим офіцером.
Уявіть собі, наскільки ми мотивуємо людей в своєму центрі, вони приїжджають мотивовані, клас. У мене мінімум, мабуть, від, ну, отказників, там, СЗЧшників із усіх, там, да, якщо вони прийшли через наш центр, неважливо. Мої підрозділи там, чи які там, ну, інші. Але коли вони е, от, е, уїжджають там в відпустки, поїхали там, то сьо, да, тобто вони приїжджають і начиталися там тих телеграмів, якої-то суспільної думки, за якою зняли комбрига, там, або там зняли там командувача якогось, да, або ще що. Яка, друзі, вибачайте, я поважаю всі думки, от чесно. От, от цивільні, цивільне життя, воно має бути цивільним, військове – військовим. Хто хоче щось провадити, допомогти, питань немає. Дзвоніть, подам повістку, візьму до себе в армію, куди скажуть, в будь-який підрозділ, куди скажуть. От скажуть, під, хочемо бути моряками, будуть моряками. Я допоможу, я всіх знаю, бо я з чотирнадцятого року знаю, мабуть, кожного військового, да, військового офіцера, сержанта. Да? Я, і хай заходять, дамо всі можливості зробити так, як вони говорять. Зробити порядок, дисципліну, воювати і перемагати тільки виключно. Хай закуплять снаряди, хай закуплять, хоч щось зроблять, а потім будуть говорити. Ну, от я такий, я не можу інакше. Я можу віддати своє, все, прийдіть до мене вночі, вдень, скажіть, треба взяти автомат туди. Я встав, пішов, ну, ну я не можу просити.
Ви сказали, дружина проти займатися аграрним бізнесом. Вона від вас втекти не хотіла від такого, який готовий все віддавати?
Ні-ні-ні, ні-ні. двадцять п'ять років вже живу.
Прив'язали?
Ж дружину?
Да.
Ні, вона, якби не вона, мені було б дуже важко.
Я жартую.
Навіть зараз вона, от за мене там мені погано, зараз я в Сумах, вона приїхала в Суми, вона сидить зі мною, тому що я не міг ні встати, ні сісти, ні лягти. Та й зараз таке, ну, вона приїхала, вона сидить поруч, все грохоче, все. При тому, що у нас діти, все. Ми далеко не бідні люди. О, вона сидить поруч зі мною і не зробить кожну. Трошки буває страшно. Той, коли приходить, каже, може, давай хоч спустимося куди-небудь, хоч на перший поверх. Кажу, сиди, давай, нема страху, страху, як там, хто сить, той вмирає першим.
Говорили довше, ніж ви почули. Попередив, що хтось в цій його публічній появі побачить бажання йти в політику. Бо колись таке бажання вже було. Але більше його нема. Зараз головне відстояти країну, і чоловік має це робити на полі бою. Герой України Валентин Манько не може інакше.